День працівників прокуратури у Дніпропетровську не для всіх служителів закону закінчився позитивно. 1 грудня ввечері патруль ДАІ зупинив позашляховик, за кермом якого знаходився чоловік із явними ознаками алкогольного сп'яніння. Водій відмовився назватись, проте активісти автомайдану, які чергували разом з ДАІ, впізнали в ньому Вадима Білого, керівника слідчого відділу обласної прокуратури. Подробиці і фінал цієї скандальної історії дивіться далі.
Чоловіка, який невпевненою ходою вийшов із ресторану і сів в авто, помітили активісти автомайдану. Напередодні ввечері разом з Державтоінспекцією на набережній вони несли спільне чергування.
Не совсем нормальной походкой подходил к своему автомобилю и, соответственно, сел. Да, он был за рулем. Есть видеофиксация, есть регистратор в автомобиле, который все это зафиксировал.
Позашляховик зупинили, після чого і з'ясувались деякі цікаві для правоохоронців обставини. Чоловік назвався працівником прокуратури, проте жодних документів, у тому числі водійське посвідчення, не пред'явив. А ще повідомив, що за кермо його посадили якісь люди.
А вас насильно за руль посадили?
Да. Какие-то люди вот здесь они находятся. Посадили меня за этот руль, за этой машиной.
А где они вас взяли? Вы по улице шли мимо?
Шли мимо?
Все, разговор.
У багажнику знайшли кілька автономерів. Згодом прибулі на місце події журналісти упізнають у затриманому людину, дуже схожу на начальника слідчого відділу обласної прокуратури Вадима Білого. Сам же чоловік прізвище не назвав, ба більше, заперечив вживання спиртного. Сказав, що в нього болить серце, а пройти алкотест на місці відмовився.
Вы продуете алкотестер? Отказываетесь.
Отказывается пьяный сразу автоматом.
Человек отказался. У нас прибор, все сертифицировано.
Тим не менше, працівники ДАІ спровадили затриманого на обстеження лікарів, а потім склали три протоколи за керування автівкою у нетверезому стані, без водійського посвідчення і, як з'ясувалось, це був позашляховик, що перебуває у розшуку. І вже сьогодні на цю історію відреагували в Генеральній прокуратурі України. Там підтвердили, що йдеться саме про Вадима Білого і що за ганебний вчинок його звільнено з органів прокуратури. Заступнику прокурора Дніпропетровської області за відсутність належної профілактичної роботи у підпорядкованому управлінні оголошено догану. Євген Коптів, Олександр Дмитренко, новини 11 каналу.